Всі тільки розмовляють про те, що в Норвегію більше українських біженців не приїде. Тобто Норвегія не буде приймати українських біженців. Ну як ви в це вірите? Як? Увесь світ приймає, а Норвегія не буде приймати, так? Боже, які ж ви, ну як, хто це пише, хто це придумує? Не треба чутки просто ці плести. Ну що, друзі, зараз буде відео, я не знаю, як вам буде чутно, в хаті нереально записувати, дуже погане світло, я замовив світло, буду писати в студії, будемо, може, якісь новини там обговорювати і таке інше. Не підготував я ще собі місце, було багато відео, бо реально на вулиці зараз погода просто ніяка. Вітер такий, ну просто було 25, 28, 26, а зараз 13. Якщо дощ, то 11, 13, 12, ну якось так. І дуже вітряно, і я нічого не можу з цим зробити. Тому якщо буде десь щось заважати вам там шуми якісь, вибачайте. Поїхали ближче до теми. Всі люди зараз обговорюють те, що Норвегія закриває для біженців в'їзд. Люди, це неправда. Ну як в це можна повірити? Весь світ приймає біженців, ніхто ще нічого не закрив, і тут просто Норвегія закриває. Ні, я просто вам зараз розкажу те, з чим зіткнулись мої товариші, які приїхали сюди у Крістіансан. Я трошки їм допоміг з пошуками житла, але це житло вони знайшли самі. Вони знайшли житло і так само, як і ми з дружиною, з дитиною, приїхали сюди, орендували житло і все. І тепер їм потрібно їхати в Ставангер. І ось що саме. Вони зіткнулися з тим, що вони приїхали у Ставангер, так як ми, а їм в Ставангері сказали: о, вибачайте, у нас сьогодні тільки 40 людей. А коли ми були з дружиною 4 місяці тому, було там десь щось 10 чоловік. І вони кажуть, треба зачекати, і, мабуть, це аж на наступний тиждень. А знаєте чому? Бо всіх відпустки. Просто у норвежців у всіх відпустки. І в поліції немає стільки працівників, стільки їх було до цього. І, наприклад, потім вони вже їхали додому, до Крістіансена, і їм зателефонували і сказали, що наступного четверга, на наступний четвер є місце. Ви просто уявіть, це десь там 10 днів. І 10 днів просто треба чекати реєстрації. І ось ця інформація більш підійде для тих людей, хто зараз їде на територію Норвегії. Хто хотів їхати у Ставангер, хто хотів їхати у Берген, у Тронхейм. Я не знаю, як там у Тронхеймі, у Бергені, але ось бачите, у Ставангері така ситуація, що люди будуть чекати в готелях по 10 діб, щонайменше. Вони їм порекомендували їхати в Осло, бо, наприклад, у Ставангері там 70% людей йдуть у відпустку, потім інші приходять, і так буде змінюватися все літо. У Осло сказали, що якщо вони поїдуть, то їм все зроблять за одну добу. Якщо вони не встигнуть за одну добу зробити, то їх заселять, вони там поживуть безкоштовно, на наступний день заберуть документи і поїдуть до нас сюди в Крістіансан, до себе вже в оселю. І будуть також чекати документів.
Ти дивишся це відео і не підписаний на мій канал? Я цього не розумію. А ну давай підпишись на канал, постав вподобайку, напиши коментар. Мені дуже приємно, а для тебе буде більше і більше контенту. Тому не вірте тим людям, хто зараз там пише, що Норвегія все закриває. Та нічого не закриває Норвегія. Так, Норвегії дуже складно. І це реально, бо в Норвегії населення на 23-й рік зараз зафіксовано 5,5 мільйонів. Тобто Норвегія перешагнула за 5,5 мільйонів населення. Це дуже багато для Норвегії. Реально їй складно, але її система працює. Реально, вона інколи дає збій, це нормально, там комусь виплати щось не прийшли, людина пішла у НАВ і повернули комусь там. Ну, це нормально, це людський фактор, хтось там щось завтикав, це як і всюди, це життя. І Норвегія досі приймає і буде приймати, не вірте нікому, читайте офіційну інформацію, заходьте на udi.no і там ви все побачите, там вся інформація є, вона вся відображається. Так, мабуть, хтось там вже, як я почув за підвищення виплат, ніхто не повірив мені про це, я виклав цю інформацію, дайте офіційні джерела, дайте те, дайте те. Як я можу дати якісь джерела, якщо це людина знайома мені, яка пов'язана з цими виплатами? І я не можу просто сказати, звідки я взяв цю інформацію. Ну, я думаю, всім зрозуміло. Але потім через півмісяці я пішов на лекцію, і на лекції нам вже дали нові ціни, нові виплати. І люди мені повірили. Але хейтери, я вас дуже люблю. Якщо б не було хейтерів, не було б цих відео. Бо це, як знаєте, хейтери теж є білий піар, а є чорний піар. Тому пишіть. Я з радістю залюбки вам відповім. Я це обожнюю. Після того, як я виклав відео про те, що нам збільшили всім виплати в Норвегії, все таке, люди з України дуже багато почали писати, ще там різні люди почали писати, просто якісь хейтери, там через перекладачі русня пише, я вже до цього звик, що ми тут нахлєбники, що ми тут живемо без, ну, що ми просто живемо за рахунок держави, що нам тут ще й підвисили виплати, що ми себе тут ведемо просто як королі. Треба слідкувати за різними особами. Різні особи є. Це, звичайно, це як і в кожній державі, знаєте, як в родині не без поганої людини. Так і тут приїжджають біженці, вони є нормальні, адекватні, є ті, які хочуть вивчати мову, є ті біженці, які хочуть інтегруватись у суспільство, є біженці, які хочуть працювати, є біженці, які хочуть навчатися, а є біженці, які просто хочуть сидіти за виплати. І все. Ну, то це, ну, треба слідкувати за собою. Я нікого ніколи не засуджую. І це таке в мене правило по життю, я не знаю. Ну, це вибір кожної людини. І чому ж саме Норвегія збільшила виплати? Не через те, що вони більше почали любити там українців чи що ще. Просто інфляція в країні. В країні просто шалена інфляція. За 3 останні місяці євро впав так, що ну нереально. Ми приїхали, він був 10, зараз він 11 там і 6. Тобто просто люди з зарплати Люди просто з зарплати почали втрачати там 500-800 євро. Ну, це не дуже круто, я реально. Всі здивовані, всі в шоці, але всі працюють. Так, всі почали, у кого можна працювати більше, працюють більше. Там, я знаю, що драйвери, водії зараз працюють і по 220, і по 250 годин, бо треба гроші. І тому Норвегія збільшила теж виплати для українців, бо це збільшення мінімального прожиткового мінімуму. Просто збільшився мінімальний прожитковий мінімум і збільшились виплати для українців. Бо Норвегія розуміє, що ну, реально цих грошей вистачає українцям. Деякі кажуть, що не вистачає, але ці гроші вистачає, якщо навіть купувати щось собі там, речі якісь нормальні. Але для дуже економних людей навіть можна щось там відкласти. Але ну це невеликі суми, ви розумієте, що ці гроші, які Норвегія вам надає за інтеграційну програму, за те, що ви ходите навчаєтесь, за те, що ви ходите на практику, за те, що ви інтегруєтесь у суспільство норвезьке, вони вам платять мінімальні кошти там на дорослу людину від 18 до 25 і від 25 до 55. Вони платять вам просто мінімальні кошти, на які можна вижити в Норвегії. Все. Тобто це виживання. І я думаю, що всі вдячні Норвегії. Так, всі думають, що Норвегія — це така країна, в яку ти приїхав і просто у тебе гроші будуть рікою. Ні, друзі, просто ви повинні для себе зробити висновки, сісти, написати плюси, написати мінуси і зрозуміти, потрібно воно вам чи не потрібно. Дуже важливо, ви ж розумієте, що ви сюди приїдете, от, наприклад, зараз 13 градусів. Так, дивіться, в чому я. Я в шортах. <laughs> Мені байдуже, я звик до цього, мені подобається такий клімат, моїй дружині ні. І багатьом тут не подобається цей клімат. Ви ж розумієте, що люди, які звикли, от, наприклад, зараз в мене вдома там 30-32, і люди просто кайфують все, а ну у нас тут 13. До цього треба звикнути. Якщо ти до цього звикнеш, то в тебе все буде добре. Бо моральна складова і твоя психічна складова — це теж дуже важливо. Якщо в тебе, ну, тобі тут щось буде не подобатись, ну, тебе ж воно буде, як знаєте, не знаю, весь час ти будеш нагадувати сам собі про це, і ти будеш про це, тільки в тебе будуть і розмови. Тому ну якось я налаштовую свою дружину, що все буде окей, що ми будемо відпочивати, що, наприклад, там в червні, в липні у всіх відпустка, що будемо на наступний рік там в відпустку їздити. Ну, як і всі люди, які тут живуть, так робити. Що ну, будемо їхати там, де тепліше, бо відпускні гроші дають, все окей, ти вже вивчиш трошки мову, може, підеш працювати, може, буде дві зарплатні. Ну, якби все буде, може становитись краще. Тобто я налаштований завжди тільки на гарне, тільки на хороше, ну і по житті так. Немає зараз доступу додому, немає доступу до того, чим займався, немає доступу ні до чого. Приїхали просто у Францію, приїхали з 500 євро в кармані, ну там 800 євро було. І нічого страшного. Ви у Франції заробили гроші, переїхали сюди.
І заробимо тут, все буде окей. Тобто я ніколи про погане, воно, блін, воно буде. Але треба думати тільки про хороше. І все. Тому я налаштовую себе, свою дружину тільки на гарні речі, і все буде окей. Все більше і більше українців їдуть до Норвегії. У мене все більше і більше питань щодо переїзду. Дуже багато людей налякані цією темою, що взірвуть АЕС на Запоріжжі. І сьогодні новина там вже прийшла, і на Лачен вже виклали новину, що, мабуть, буде завтра вночі, сьогодні вночі буде підрив цієї АЕС. Ну, коротше, таке. І люди все більше і більше бояться і прям пишуть, що ми боїмося за АЕС, ми хочемо виїхати з України. Будь ласка, не питайте теж питання, як доїхати до Норвегії. Ну, люди, ну є інтернет, є. Якщо ви зайшли подивитися відео на Ютубі і знайшли мене, зайдіть в Google, напишіть, як дістатися до Норвегії. Все. Просто там літак, потяг, автівка, пішки, <laughs> я не знаю. Просто такі питання. Ну, інколи, ну я не хочу навіть відповідати на це, ну коли їх просто 50 за день, і ти бачиш це питання, ти ну чому? Ну чому я повинен на це витрачати час, бо є люди, які питають за інвалідність, за рак, за якісь пухлини, ще за щось. І оце хочеться відповісти, бо хочеться допомогти реально людям. Друзі, я ще забув сказати, що я створив телеграм-канал, і це таке наше буде маленьке ком'юніті з тими людьми, хто мене дивиться, хто підтримує, хто з ким просто переписуємося в інстаграмі. Але тепер буде телеграм-канал, де я буду постити якісь фотки, де будуть просто якісь новини, може якісь анонси відео, ще щось цікаве. Ви будете, може, отримувати трішки раніше інформацію за інших людей. Тому давайте, переходьте по лінку в описі під відео.